Всім привіт! <clears throat> Мене звати Максим, і це Дача Франка. Е, хочу записати таке відео, е, відео ознайомлення, ознайомлення, познайомлення. Е, дивіться, е, я, е, знаєте, з самого маличку е, дуже полюбляв різні рослини. І це мені, навірно, передалось від мами. Тому що мама займалася в своєму житті, в селі жили і займалися квітами. Були, ну, абсолютно різні. У нас дуже було багато піонів, у нас дуже багато було тюльпанів, нарцисів, цибулькових було просто уйма. Була тоді така інтерфлора, мама там виписувала постійно всякі рослини, мені так це подобалося, я обожнював це робити з нею. Тому багато чого було в нас і, і так, і, і на городі, там півгорода квітів було <laughs> однорічні, там айстри, майори і так далі. Але знаєте, георгіни були, гладіолуси, це наші були такі любимчики. Я е, живу і народився в Миколаївській області, і у нас, ну, така мова, як сказати, сюржик. Суржик, сюржик. <laughs> Тому не, не сильно звертайте на це увагу. Я стараюсь на українській мові. Як би це не було печально, родитись в Україні і старатись розмовляти на українській мові. Ну, шикарно. Ну, добре. Що зробиш? Це наше таке національне придбання, надбання. Сюржик, але давненько я вже приїхав в сам Миколаїв і живу в Миколаєві більше десяти років уже. І ви знаєте, я, коли ми жили ми ще в селі, в Миколаївській області, у мене теж було дуже багато квітів кімнатних, дуже багато було рослинків, квітів, такі вуличні, звичайні. Але в село, як, на жаль, тоді і зараз я бачу, що зовсім там все печально, тому я вирішили ми переїхати з братом сюди, в Миколаїв, і тут уже ми живемо. І ви знаєте, я так трошки думаю, все, ніяких квітів. Як мені це мені трошки надоїло, я заморився. І ви знаєте, і я сказав, все, ніяких, ну, не хочу я ніякої землі, ніяких квітів, все. От, знаєте, городська жизнь. Але ви знаєте, ви знаєте, от людину з села можна забрати, а забрати село з людини, ну, мабуть, не ніяк. От так само і в мене. Але ви знаєте, пройшов, мабуть, пару років, як я тут прожив, даже, мабуть, трошки більше. Я собі даже завів такий блокнотик, такий зелененький. Це такий в мене дачний, знаєте, я тут записую, що я робив. І ви знаєте, все-таки в дві тисячі У вісімнадцятому році я все-таки захотів собі придбати дачу. Е, і ви знаєте, грошей особливо так не було, тому шукали варіант, який нам підходив. Це дві-три, максимум чотири тисячі доларів тоді було. І я думаю, ну, що я те? Я думаю, як я куплю, то я куплю. Мені, думаю, клаптик земельки хватить. <laughs> Ой, ви знаєте, слава Богу, я знайшов дуже гарну дачу. Ми зараз знаходимося в цьому домі. Тут чотири і шість соток, тут невеличкий дім. Кстати, дім, я все пишу, бо зовсім в мене немає ніякої пам'яті. Щоб ви понімали, дім це шістнадцять і шість квадратних метрів. Якщо це я про це кажу. А може не про це? А, да. Наверное. Ну, вроде бы да. А... Ой, ні-ні-ні, я вибачаюсь. Дом двадцять чотири квадратів. Я не підготовився, чесно. Е, дім двадцять чотири квадратів. Купив я його в двадцять третьому, двадцять третього нуль восьмого дві тисячі сімнадцятого року. Купили ми цю дачу, цей дім. Знаєте, тут була коробка. Тут була коробка, є гараж під домом, заїзда не було. Тут е, строїв дідушка, він е, мав образування, як мені розказували вже сусіди, він був інженером, якимось там інженером, е, строїтелем. Е, і, коротше, він, це, мабуть, єдина дача тут, е, яка без тріщин. От він так зробив цей дім, він без тріщин, нема жодної тріщинки. Тут проблема, тут отака, ну, отак, отакий угол землі. Може, ви, ви, я вам покажу далі відео, де в мене просто зроблено отак, знаєте. Тому тут гараж, тут повністю гараж, він з блоків, такі здоровецькі блоки, товстелезні. І на блоки плити лежать, потім оцей дім построєний, потім знову плити, перекриття, і вже там горище така маленька, як пів етажа десь так, і вже криша. Мені цього хватало отак, але це була просто коробка, не було вікон, не було дверей, як би все стояло дуже примітивне таке, двері примітивні, просто досточки так запирались. В цьому домі було просто куча шифера, куча якихось досточок. Е, дідушка тут садив просто, посадив, тут був сад, тут була яблуня, білий налив молоденька, тут була, було дві груші, тут було три абрикосини, е, калина тут вже була, було багатенько винограду.
Е, Вишня чорнокорка за вулицею, дві штучки було, вони є. Ну, це все, що було тут, як я купив, воно було тут. І все. І як би все інше, тут не було кущів жодного е, ягідних, плодоягідних ніяких не було. Тут не було, тут була одна троянда біла, яка залишилась тут. Така, знаєте, і, і все. Тут більш нічого не було. Дідушка тут садив якусь картошку, бачу. Але знаєте, тут дуже-дуже погана земля. У нас такий, така глина. Я не знаю, просто мені тітка залишилась в селі, і вона мені висилала деякі квіти, які в нас там, які залишилися в нас, там були хризантеми, ну такі, знаєте, що з землею. І я розумію, вот чорнозьом, ось, ось земля, яка повинна бути, не ця глина, яка тут. І тут ще така, ну я таки столкнувся перший раз з таким, що така глина, і вона оце, скільки не лий воду, вона просто як губка впитує. Просто як губка. Це просто. Ну, знаєте, і ну нічого, я думаю, вже так, що я городи тут садити не збирався. Я думаю, я краще куплю, чим оце зараз скільки влажуватись труд. Це не в селі, де там чорнозьом, і в нас абсолютно родило все. І картопля, і цибуля, і, і буряк, і кукуруза, кавуни, в нас було все. Тут е, цього мені не треба було. А просто думав, просто, як знаєте, кажуть, для душі. Я посадив е, тут так по периметру, знаєте, посадив е, чотири-шість тут соток, посадив винограду. Потім поставили від сусідки, бо не було забора, таке все було полопане, поламане, куски железяки, проволока, штафети якісь були. Це ми все убрали і поставили височезний забор. Вилили такий, типу, як фундамент, або що воно, як воно називається. Тоді металічні труби купили, купили профтрубу і просто здоровецький такий шифер, мабуть, метр двадцять, ні, не двадцять, метр п'ятдесят шифер. Оце ми поставили такий високий забор. І я вже під забор посадив отакого від самого кінця до калітки, я посадив ряд плетучі троянди. Ем, Потім, ну, я потрошки на, на, почав садити е, квіти. Спочатку думаю, зроблю собі такий маленький розарій, тут такий, знаєте, був клаптик, все було шифером загорожено, знаєте, а земля, ступ, ступ, ступеньки оці, і воно просто видавлювало цей шифер землею, воно важке, воно все таке було страшне. Я так мріяв, а грошей вже не було. Ем, е, я поставив вікна, ми поставили двері в цей дім, ми пощ-, по-, залили пол, вирівняли, тому що тут три плити лежить, ну, понятно, що воно було нерівно. Стіни пошп-, пощекатурили, я навчився тут щекатурити, я навчився заливати пол, я навчився шпаклювати, я, ну, обої міг уже клеїти. Ми навчилися робити, ми самі все робили. Ми е, з братами е, підшили потолок тут повністю, в кухні е, этот, вагонка, тут обої, в кухні положили плитку, зробив короєд сам. От мені так хотілося, думаю, така декоративна буде е, така шпакльовка. І ви знаєте, і, е, і ці гроші ці пішли тут сюди. Потім ще утеплили сам дом пінопластом. І ми, понімаєте, і ми так поліняли на гроші. Угу. Этот самий. Тому я так по чуть-чуть, так в дворі, знаєте, не дорожок було, не асфальту, ні, ніде нічого. Я таки думаю, ну, хоча б отак, знаєте, як, як було такого при дідушці, я приблизно все так і залишив, добавив декілька дорожок, декілька стежинок. М, Плюс-мінус десь вужчі, десь ширші зробив, де там, думаю, тачкою може їздити, або двома відрами носить, знаєте, щоб було удобно. Тут не було туалету. Ми зробили на вулиці туалет. Е, і знаєте, е, тут була бочка з водою, а бочка така вже, звісно, ржавіє, вже треба міняти її, але поки служить. Для дождьової води якраз з стріхи вода стікає, і в бочку якраз мені дождьова вода для квітів. Я спочатку, і тут був такий клаптик пирій, просто такий клаптик пирійом. І я повністю той пирій викорчував, я перекопав ту ділянку, там накопав кучу нарцисів, і там була троянда біла. І я рішив ту троянду білу не трогати, бо там такі товсті вже були стволи, вона чайно-гібридна, біла, е, слегка-слегка кремова серединка. Не знаю її назви. І я рішив отут зробити отам два на три на два, зробити там розарій. І більш ніде роз, думаю, не буде. Зроблю там десь піони, десь так. І ви знаєте, ми купили, е, получається, ми купили ж дачу, це ж був, е, що я казав, це був нуль восьмий, це був е, серпень. Знаєте, як у нас в Миколаєві, в серпні все вигоріло і все просто риже. І я коли ходив по, по дачному участку, і я бачу, ага, стоять сухі е, штучки стебла від тюльпанів. Думаю, о, тут є тюльпани. Я тюльпани обожнюю, це мої найулюбленіші такі квіти. І я к- думаю, о, тюльпани є, слава Богу, тюльпани є. Але я не знав, скільки тут тюльпанів. Я потім побачив сухі, такі сухі м, бадилля від піонів. А, і все. Да, і все. Я бачив. А, ні, я ще знайшов в декількох місцях листя сухе від нарцисів. Думаю, ну що за дача? Грандія дача, це значить тут тюльпани є, нарциси. Ну як це без цього? Ну що це за дача? Тут ірисів дуже багато було. І я думаю, ну клас, хоч щось в мене є начало, і мені захотілося вже, знаєте, все. І ви знаєте, а мені сусіди кажуть: Сусіди тут круглогодічно живуть, ну як, постійно живуть. І вони мені кажуть: е, Максим, тут так багато тюльпанів, ми називаємо, ну як в шутку или по факту, е, е, типа, як вони казали, чи дача тюльпанів, или тюльпанова дача. Тюльпанова дача, вроді би вони казали. А я кажу: в смислі? Вона каже: та тут скільки тюльпанів, от побачиш. Я таки думаю: о, клас. Ви знаєте, ну, по- е, понятно, ми купили, ми почали робити ремонт в домі, ну, поставили вікна, двері пошпак- пощекатурили і все. Как би вже зима, і ми вже как би нічого тут не робили. І я весною по- пам'ятаю, я приїжджаю, і я розумію, що кругом посходили отакі тюльпани, не то, що кругом, по дорогу, по стежкам, по стежкам кругом ростуть тюльпани. І ви знаєте, і м, це просто тут море-море тюльпанів. Тут просто ві- везде. І знаєте, і тут червоні такі, трошки жовтих, і трошки такі вони як оранжуваті, тюльпани ранні, оці висок, високорослі такі, бокали здорові, їх тут ну безліч, ну тут тисячі цих тюльпанів. І ви знаєте, навіть було так, м, забора тут була просто сітка з забор, калітка тільки одна була. Заїзду в гараж не було. І я так пам- пам'ятаю, я щось ми робили, я щось там рачкував, знаєте, порався щось там від цих тюльпанів. І я, знаєте, я піднімаю голову, і мене чуть аж серце не закололо, чуть не стало серце. Я таки піднімаю, а буквально такого полтора метра від мене на дорозі стоять дві бабушки і дідушка. І я такий: ой, а знаєте, такий, а вони типу: ой, ми вибачаємося, що ми вас налякали, а ми стоїмо, любуємося вашими тюльпанами. І ви знаєте, і я так піднімаю е, глаза, і знаєте, як наче дивлюсь вже їхніми очима, і я дивлюсь, а реально це така краса. Мало того, що участок іде отак, знаєте, знизу вверх, ну як з дороги, наприклад, брати. І знаєте, і воно тако як ступеньками, ну просто куча тюльпанів. Це така краса. Е, але ви знаєте, м, е, з роками я почав інтернет, оце рози, троянди, троянди, посадив оці плетучі троянди, гос- посадив, були на Чорноморській, відпочивали на морі, на, на, насмикав серед літа відросточки від е, м, гібіскуса сирійського. Там були білі, серединка рожева і такі, як сиренєві, фіолетові, я не знаю, як сказати. Отакі були рожеві, типа. Коротше, я наскуп там штучки десять посадив отакого вдоль от вулиці, вони всі прижилися. Я їх посадив під бутилку, без кришечки, бутилку відрізав пластикову, поливав, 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 і все. Вони пішли, пішли, пішли. Ну, навіть ні одна не пропала. Хоча це через з- е, літом робилося, це був е, серпень, і я просто виривав отакого їх з корінцями. Поприживались всі. Я посадив тут гібіскуси, посадив виноград, я посадив тут там вже трошки так і а, агрус, смородину, клубничку і І ви знаєте, я зрозумів, що це хвороба, мама дорога, з цими цвітами, квітами, це, це хвороба. <laughs> В итоге я хочу сказати, у мене, мабуть, кустів шістдесят или сімдесят троянд. У мене, я не знаю, я не знаю, скільки в мене е, кущів е, плетучих троянд. У мене вже декілька арок з е, трояндами. Е, Я останнє время полюбив уже такі хвойні. От мені дуже подобаються хвойні, падуби, от таке мені щось подобається і хочу його, але нас в Миколаєві, на жаль, ну все горить, все горить, с- від сонця горять зимою, коли ще ґрунт замерзший, а вже сонце таке пече, воно все горить. Я посадив, тут в мене є північна сторона, калитка, північна сторона між домом і как бы забором. Я посадив туї смарагд. Вони всі в мене такі страшні, я пізніше покажу, я їх буду хочу сильно-сильно обрізати. О, я, коротше, це, це, звісно, мучення. Але е, я тут відпочиваю, чесно, я приїжджаю на дачу, я фізично роблю, але морально я відпочиваю. Та й фізично відпочиваю. От я навіть трошки порачкую, щось полию, пос, поскубу там травичку, щось перекопаю, посадю, щось там. Я любуюся цим всім. Я, від, я просто я віддихаю, е, відпочиваю. <laughs> Е, і знаєте, в цьому році в мене здійснилася така мрія, навіть дві мрії. Я дуже хотів, тут просто був дім і повністю пусто, пусто, пусто. Ну, туалет ми построїли отако в дальньому, ну, в кінці участка, посади, постро- построїли там е, туалет. І я мріяв зробити собі бесідку, і я дуже мріяв зробити собі, постелити плитку в дворі. Тротуарну плитку, дорожки поробити. Це моя така була мрія. Думаю, ну коли воно буде? Це болотяка. Я, я не любив дачу тільки за одного, коли осінь, не осінь, коли літом, весною, зимою, осінню, либо коли іде дощ, тут болотяка, трошки травичка, болото, та й траву літом косити. Вроде би покосив, вже бачу, що знову росте, це там травень, знаєте, квітень, травень, червень там. Далі все горить, воно вже нічого не росте. Але оце косить, я вже купив там електрокосу. Ну, знаєте, і в цьому році збулися мої мрії. Я зробив бесідку, я потім про неї просто зніму, покажу вам, похвастаюсь. Зробив бесідку дерев'яну. Я зробив, і в цьому році, слава Богу, ось під осінь, я сам теж зробив, поклав плитку тротуарну. Дуже багато дивився в інтернеті, сам робив, бо брат е, уїхав, його немає зараз е, біля мене. І я як би сам, ну важко, довго, але я зробив. І слава Богу, я такий радий, у мене тепер немає болота, якщо не лазити по клумбам. <laughs> Ем, Тут на дачі я живу весна, літо, осінь. І вже коли вже прямо от короткий-короткий день, коли вже годинник перевели на зимовий час, я вже, мені важко, бо мені треба рано дуже вставати, ти встаєш темно, ти приїжджаєш темно, то і смисла вже на дачі не має бути. Я вже приїжджаю на квартиру і живу в городі, в місті Миколаїв. А так я люблю. І ще в мене є таке хобі, не тільки моя дача, не тільки мої там троянди, квіти е, вуличні, але я люблю кактуси. І в мене, я не знаю, скільки в мене кактусів, треба посчитати, порахувати. Багато. Люблю кактуси і обожаю, як вони квітують, як вони гарно квітують і які хочеш єсть. <clears throat> Е, мене, я ще мрію <clears throat> про тепличку. Таку оранжерею, може, або тепличку для кактусів. Бо в домі вони в мене не поміщаються. Я зараз трошки такого мельком вам покажу, чим я багатий. <laughs> А, ну, а вже двір, вже трошки буду знімати тоді, коли буде весна, тоді, коли будуть квітувати, там уже все, все вокруг, буду показувати вам. Так що таке? За канал, чому я завів цей канал? Мені давним-давно брат казав. Він коли приїжджав до мене в гості, він каже: Макс, як в тебе тут класно, як в тебе красиво. Каже, чого ти не знімаєш? Каже, наші родичі всі бачили. І ви знаєте, і зараз війна, звісно, трошки нас порозкидала. Ем, і знаєте, і, ну, і кожному цікаво, що там в тебе, ну що там в тебе, ну покажи, ну покажи. А мій брат каже, типа, зроби канал відео, кидай туди, ми всі будемо дивитися, типа, ну, ну реально класно. Я такий думаю, та якось, я, знаєте, чесно, мій сюржик мене добиває. По-друге, якось кажу, ну не знаю, якось, ну не знаю, чи це моє, чи це не моє, хто його буде дивитися. Ну таке, знаєте, але думаю, ладно, раз брат просить, думаю, все, зроблю це, заведу. Е, так що отаке, отак я вирішив завести цей канал. Зараз я вам покажу мельком свою таку невеличку, я рахую, е, колекцію кактусів. Е, дуже їх обожнюю, від маленьких до великих. Побачите, полюбуєтесь. Ось дивіться, тут, ну, не зовсім кактуси, прям-прям кактуси. Я дуже е, люблю всякі стекляні, стекляні, а, такі всякі бутилочки, всякі таку якусь цікаву, ну, такі всякі стекляні цікаві штучки. Е, в то вуглу мама, якої, на жаль, вже немає. Давно ми так сталося, що доростали до свого, е, як совершенноліття буде по-українськи, вибачте, не знаю. Е, ми росли трошки сиротами.
А, так що нічого, все минуло, все пройшло. А, ми повиростали і, <laughs> і полюбили квіти. Ні, ну квіти давно любили. І дивіться, оце мене таким. І тут, а, дивіться, просто вони мене тут на дачі так і зимують на цих полочках. Е, Дім такий, можна жити тут. Тут є опалення електричне, але є опалення. Е, такий, ну, електроопалення, тут можна жити, тут є все, що угодно. Ось тут. Я літом тут живу, тому у мене тут вс- ну, хватає е, всякого-всякого, книжки, м, всякі штучки, штучки, штучки. Ось тут в мене навіть є такий, а, як він називається цей кактус, я забув. Тьощин стул на нього кажуть. Ем, добре, не запам... не, не, не вспомню. Е, ну, ось такі. Ось такі квітки. Квітки, квітки. Ось такі тут маленькі є квіточки. Ось такі, і отакі. І мене не вистачає сонця, їм бідолашним, мені їх дуже шкода. Ну, ось так, ось так, ось так, ось так. Ах, це кухня. І я вам хочу сказати, що тут теж <laughs> на столі стоять кактуси, кактуси, кактуси. Ну, грубо говоря, кактуси. Мій рождественник уже перецвітає. Или як на нього кажуть, я не помню. Ну, кажемо на нього різдвяник, рождественник. А, ну, щоб ви зрозуміли, да? Квіти в мене е, кругом, тому що немає для них місця. Ось такі то справи. Добре, трошки ми з вами познайомились, я розказав про себе, а там далі дасть Бог життя, і ми побачимось. Гарного всім дня!